Вітаю на ютуб-каналі «Говорить Великий Львів». Про важливе говоримо із протоієреєм Владиславом Шіманом, настоятелем Свято-Покровського храму ПЦУ селища Сарата Одеської області. Вітаю вас.
Доброго вечора, слава Ісусу Христу. Сарата, селище Сарата, Одеська область.
Мені було цікаво наголос, але Сарата, так, слава навіки Богу.
Священик Владислав Шиман. Нічого, нормально.
Така кричуща ситуація в Одеській області. Священик ПЦУ Московського патріархату не дозволив відспівати в храмі
УПЦ, вибачте, що перебиваю. УПЦ, Московського патріарха, УПЦ.
УПЦ
Священник, так, було сказати ПЦУ. Так, далі, вибачте.
Московського патріархату не дозволив відспівати в храмі полеглого військового. Про це на своїй сторінці у Фейсбук написала місцева жителька Анжела Сирбу. Написала про те, що відспівування полеглого захисника України повинно було відбутися в місцевому храмі, але московсько-ординська секта до церкви героя не пустила. Чи можете більше розказати про цей інцидент?
Ну, дивіться, по-перше, про Анжелу Сирбу. Це мама воїна, який загинув ще в 2014 році. Він, Дмитро Сирбу, він був курсантом училища прикордонників, і він загинув, відома тоді дика, надзвичайно дика ситуація була, тому що ми до того ж не привикли, то було 11 липня 2014 року біля Зеленопілля. Пам'ятаєте, там була Одеська бригада, воїн Одеської бригади, і ця жінка з тих пір носить горе, носить біду, тому що син, 19-річний хлопчина, загинув тоді. Що стосується всіх цих речей, більше я, як пояснити, я написав у себе також на сторінці, тому що для мене було дивним два моменти. Перший момент, який я так написав, це те, що, будучи громадянином Молдови, цей молодий чоловік прийшов захищати Україну, і місцева влада ніяк, ну як, вона відреагувала, надала анонс, що буде провозитися тіло, але вони нічого не зробили для того, щоб було найвища представниця, тобто голова селищної ради, щоб була безпосередньо на похороні. І друге, звичайно, що не дозволили занести в храм. Я вам просто приведу свою аналогію. Дивіться, я до 19-го року був священником Української православної церкви Московського патріархату, яку ми називаємо. Я був не просто священником, я був благочинним. У Львівщині, по-моєму, то називається декан, є таке слово. І сталася така ситуація, що в 17-му році загинув хлопець, наш військовий, наш оборонець із селища Сарати, Максим Кривиденко.
Приїхав цей самий капелан, який відспівав. Спочатку він почав службу служити вдома, потім ми спокійно прийшли в наш храм. Я його попросив, на той час я не міг, але ми відспівали, я відспівав, він стояв збоку, після того ми пішли на кладовище. Тобто, було би, якщо б було бажання, дивіться, що в 17-му році можна було знайти компромісне якесь рішення. Ніхто ніяких компромісів не хотів робити, просто зробили таку річ, закрили ворота і все. Тому що вони так порахували, що не можна пускати покойного, вбитого героя, не можна, щоб туди заходив капелан ПЦУ. І, власне, то, що сталося, то що сталося. Далі почалися інсинуації, Одеська єпархія випустила, у них є можливості, і це неправда, і то неправда. Частина тих речей проти мене особисто, тому що я вам говорив, я перейшов у 19-му році з УПЦ, і це просто помста, тому вони завжди мене намагаються, скажімо, ну, досягнути, щось показати мою неправильність і так далі. І друге, що, звичайно, вони себе оправдовували. Дуже примітивно себе оправдовували, тому що в мене є питання, якщо ви хочете, я можу озвучити, і навіть ви зможете звернутися до любого священника, який вам об'яснить. Перше, ви взагалі дивилися відео пояснення священника того на Одеській єпархії?
Він, здається, казав про те, що це неправда, що були двері храму закриті, що там якось окремо колодка була.
Ну, дивіться, якщо ви подивитеся відео вже Анжели Сирбу, ви побачите, що там підвісні замки висять, бачите? Там не підвісні замки. Це перше. Але друге, відео ви дивилися? Дивіться, перше, ви чули його слова, що ну що, він декілька разів тільки був в нашому селі, він взагалі не має ніякого відношення до нашого села. Пам'ятаєте такі слова священника, яку ви його пояснення? Пам'ятаєте або ні?
Ні, цього я не бачила.
Ну, от треба... Ну, він так говорить. Дивіться, це означає, що людина, ну так каже, він не наш, ну чому ми будемо? Ну, сталося так, сталося. Тобто применшає саме значення самого чину похорона і самого того, що наскільки важливо, хочу додати, що це село молдавське село. Це дуже важливо, тому що молдавани, вони для них, ну, дуже прикро, коли когось із покійників не заносять в храм. Це молдавське село Новоселівка. Це перше. Друге, дивіться, священик в своє оправдання говорить, що я звершив чин якогось заочного відспівування. Запитайте любого священника, який вам відповість, греко-католик або православний, який вам відповість, що поки нема підтвердженого факту смерті воїна, не можна нічого служити. Тому то, що він там говорить, що він щось служив. Третє, наступне.
А як так сталося, що священник, який нібито служив якесь відспівування, після того родичі чогось не кличуть уже його, на відспівування кликали, а уже на сам похорон його не кликали. Ну, для мене це дуже дивно. Тому от то, що я можу, в принципі, додати. А це все всі слова, вони повинні щось сказати. Тому що, бачите, там потім багато тексту, скільки ми допомагаємо і так далі, все. Тому це просто виправдання. Є факт, є відео, де видно, як закриті ворота. І все. Я говорю, я так само мог зробити у 17-му році, коли воїна привели. Але я прийшов, поговорив з ким, жив, він ніяких питань. Тому, якби було бажання блятися, вони просто хочуть, ігнорують, що нема, і ми себе.
А як реагували родичі і загалом громада, які прийшли попрощатися?
Ну, дивіться, я не тому що я не був на похороні, я не можу сказати, як відреагували родичі, тому що то будуть вже мої фантазії. Його везли тіло загиблого героя через наше селище, тому що по дорозі воно за нашим селищем, зразу наступне село. Я постояв тут коридор пошани. Після того я поїхав фактично у свій храм, тому що в мене була паніхіда, мені треба було на 13:00, у мене була паніхіда, і я не був на похороні. Тому сказати достеменно, як реагували, але ви прекрасно розумієте, на фотографіях, на відео ви бачите, як можуть реагувати. Ще раз, я акцентував вашу увагу і мої слова на те, що це село із дуже великими православними традиціями, дуже велика неповага, коли людину не заносять в храм, а все-таки він його мати із цього храму. І, звичайно, для неї було дуже боляче. Звичайно, ну, які можуть бути, тут не треба багато філософії і розуму, щоб відповісти на це питання. Їм було боляче, звичайно, я їх прекрасно розумію.
Я загалом вважаю, що це взагалі дико і неправильно, тобто не лише для цього села, а й...
Розумієте? Я ж написав. Що, до речі, отримую дуже тепер на горіх від місцевих активістів, ну, вони захищають більше владу місцеву, тому що я про владу акцентував, але дуже такі дописи, такі, знаєте, що, ну, я неправильно, розумієте, я, який висвітлив цю подію, я неправильно себе повів, тому що, ну, якоби я повів, у мене не було ніякого бажання, для мене було тільки одно на той момент. Прикро мені було, чому так? 27 років хлопцеві, якому ще жити, який з чужої країни, і він приходить, і ми так зверхньо ставимося до нього. А я знаю, чому влада, ну, в даному випадку влада, тому що відспівання звершив капелан ПЦУ. А до того були похорона, де московські священники служили, наша голова йде. Тому так. І якби, я вам скажу, якби відспівання, очевидно, було священник Московського патріархату, то все би було по-іншому. Але батьки, родичі, знайомі, я не знаю, хто вирішив, прийняли рішення після так званого заочного відспівання, щоб відспівав капелан ПЦУ. Для мене також дивно, дуже дивно.
Скажіть, чи такі випадки на Одещині поодинокі, чи все ж якась така закономірність існує?
Так, слухай, пані. Ні, скажу так чесно, в майже 95%, та більше навіть, хоронять священника Московського патріархату. Якщо ви уявите карту Одеської області, де я знаходжуся, вона називається Бессарабія, приблизно від Одеси ми знаходимося на відстані 110 кілометрів і до Ізмаїла 110 кілометрів, тобто посередині. Але Бессарабія трохи починається з Білгород-Дністровського. Так, щоб ви розуміли, на сьогоднішній день на Бессарабії є два діючі храми ПЦУ, одна капличка і один храм, але він біля військової частини, там при військовій частині одний, і все. Тобто нас священнику, три священники ПЦУ і все інше священники УПЦ. І тому вони хоронять на перш спочатку, коли почалася повномасштабна війна, для мене взагалі було дивно, як так руські вбивають, руські хоронять. Але вже змирився, тому що я не можу ніяк вплинути на цю ситуацію. Розумієте, це реалії життя. Це реалії життя.
А от як в таких умовах функціонує Православна церква України? Це якась така суцільна боротьба.
Ну, бачите, як <laughs> функціонує. Я вам просто поясню, коли я перейшов у 19-му році, за цей час я отримав 10 судових позовів. 10. Було винесено 26 судових рішень з одним питанням – анулювати рішення переходу. У нас було більше 300 чоловік, офіційно зареєстровано 297 чоловік, 8 чоловік, четверо було проти, четверо утрималися, всі інші були за перехід. На самом деле людей було набагато більше, тому що наш будинок культури, де проводилися збори, поміщає 340 чоловік. Якщо подивитися на відео, видно, що люди стоять в переходах, тому що не могли просто сісти, не було вже місця. Тобто набагато, але ми закрили вже реєстрацію, почали самі збори. Ну, але потім ми отримали проти нас, хто тільки міг, тому що ми були на той час одна парафія, і всі сили Агафангел, Одеської єпархії кинули на те, щоб нас придушити, щоб показати нікчемність наших, скажімо, зусиль і так далі. Але, слава Богу, у 13-му році, у 23-му, вибачте, році ми вже зареєстрували нашу парафію, і з 23-го року вже прекратилися судові. А як ми існуємо? Ну, ви самі можете, я б вам просто скинув допис і під ними коментарі. Багато зла, багато ненависті, але що робити? Ну, так. Таке наші <laughs> реалії, ну, так. Це бути патріотом на Львівщині, на Західній Україні, бути патріотом, священником в Одесі трохи велика різниця.
Але у нас нема вибору.
Дві, як кажуть, дві великі різниці. А от цей поділ, чи поділив він людей теж, чи не озлобились вони, чи все ж таки більше переходять до вас, скажімо так?
Так. Ні, озлоблення нема. Щиро вам скажу, озлоблення нема. Є непорозуміння, тому що озлоблення все-таки і я не допускаю, і нема озлоблення. Але є непорозуміння в тому плані, що деякі, скажімо, не розуміють, для чого, то Бог єдиний, як вони говорять. І тому, ну, так є. Але поступово, розумієте, люди до нас приходять, і то я навіть якщо зайти на мою фейсбук-сторінку, подивитися, люди із ближайших, навіть із районів приїжджають до нас, щоб похрестити. Тобто вже поступово як мова, так і церква має значення. Повірте мені, що має значення, і люди, цікаво, недавно ми вінчали хлопця, добровольця з Грузії, який принципово захотів, щоб вінчання, таїнство вінчання було відслужено українською мовою. Розумієте, то велика подія. Тому так. А все інше, ну що, боремося, якось виживаємо. З погрозами, скажімо так, з речами, які не повинні бути з християнами. Просто подивіться коментарі, ви ж заходили на Одеський парк, подивіться, що у них є такий спічрайтер, в нього там багато зла, але християнство не може бути, де є віра, де є Бог, там не може бути зла. Я дивуюся, але це не показуйте це, ну, нічого страшного. Ми тихенько своє робимо і все.
От як
Тому що Бог є любов.
на вашу думку, врегулювати цю ситуацію з провокаціями від московського патріархату у цьому регіоні?
Угу, так.
Ми ж розуміємо, що там вони мають велику силу.
І для того є служба, спеціальна служба, яка називається Державна служба з етнополітики, ДС, яка приймає поступово, поступово, я рахую, правильним, трохи запізнілі, трохи повільні, але приймає певні рішення, які поступово, і зато вони будуть використовувати такі речі, як тут, показувати, що хтось винуватий, окрім них. Тому держава має всі можливості для того, щоб цього не було. Але, ну, ви ж розумієте, на місцевому рівні майже вся влада, скажімо так, вони адепти Московської церкви, Української православної церкви, Московського патріархату. Як у нас у Сараті, так і в більшості населених пунктів вони прикриті, і відкриті. Ніхто навіть не скривається, тому що навіть на 1 вересня в багатьох містах священника Московського патріархату запрошують, тому держава має проявити якусь свою волю, але ми не можемо виконувати функції держав. Ми і так боремося, я показую ці факти у себе на сторінці. Ніякого реагування, абсолютно ніякого реагування.
А як говорити з людьми, як їх переконувати, тому, якщо от є війна і мали би, напевно, ну що може бути ще гірше, мали би розуміти, що московський патріархат – це зло.
Ну, я ж написав у себе останні слова. Що ще має відбутися в цій країні? У себе останні слова, які написані в постові. Ви розумієте, у кожного свій рецепт. Єдине, що я хочу, щоб ми залишилися християнами. От дійсно, щоб не було ненависті, не було зла, щоб було правда, повага, хоча б якщо не любов, християнська любов, то хоча б повага. Як воно? Я думаю, все буде нормально. Я думаю, все буде нормально, тому що зараз люди із-за війни багато, багато екзальтованих, багато нервних, багато вони, ну, скажімо, не розуміють до кінця ситуації, але ще раз наголошую, все залежить від держави. Якщо держава поступово буде вести політику, ціленаправлену політику і допомагати українській, справжньої української церкві, адже я, ну, щиро вам скажу, ніякої допомоги не відчуваю. До мене відношення як до всіх інших, тобто, ну так. Тому, якщо держава рахує, що ми потрібні, вона має звернутися і допомагати на юридичній основі. Є для того багато методів. Є.
Ви кажете, що не має бути ненависті, маємо лишатися християнами, але погодьтеся, вже не перший рік війни, і це ненормально, але люди озлоблені, люди зневірені, де їм шукати тої віри, яка от вчора була, і здавалося, що завтра війна закінчиться, а вона не закінчується.
Ні, абсолютно немає. Так.
Де їм шукати, на що їм опиратися, бо оця зневіра, вона точить.
Ні, ну дивіться, протягом усього історії християнства дуже багато було воєн. На жаль, на превеликий жаль, так сталося, що Господь послав нам сьогодні ці скажімо, і проблеми, і для того, щоб ми об'єдналися, для того, щоб ми, можливо, відкинули зло для різних, але точно, щоб ми не впадали в відчай. Ми не маємо впадати в відчай від того. Тому що, як би нам не було важко, ми повинні завжди знаходити нас за собою і біля себе такі маяки, маяки любові, маяки терпимості, маяки братерства. Ну, я розумію, що я говорю загальні фрази, але я ж не можу дістати якусь пігулку і сказати, випийте цю пігулку, все стане нормально. Ні, так буде період покаяння, повинен бути період засудження в деякій мірі, засудження, не осудження, а засудження або тих людей, які дійсно роблять провокації, дійсно, які роблять на розпалювання. Але через все повинні ми пройти, набратися терпіння, набратися віри. Віруюча людина завжди терпляча людина. І нашим предкам було, можливо, ще набагато важче, розумієте, крім того, що їх знищували протягом століть, від них іще забирали віру, не пам'ятаєте, Росія, коли, ну, скажімо, радянський час був. Тому так, і вони тим не менше не втратили. Тому ми також не повинні втрачати людяність. Людяність і те, що називається християнство.
Дякую. Отже, сили нам і людяності.
Дякую вам.
З нами на зв'язку був протоієрей Владислав Шіман, настоятель Свято-Покровського храму ПЦУ селища Сарата Одеської області. Дякую вам.
З Богом, ангел-охоронцю, нехай Бог оберігає нас і Україну. Дякую вам.